Трансляція розпочата, можемо розпочинати.
Так, шановні колеги, е, вітаю всіх сьогодні на засіданні нашої постійної комісії. Е, На порядку денному в нас дев'ять, дев'ять, мені здається, так, дев'ять питань. Е, Дозвольте розпочати. Якщо немає ніяких доповнень, зауважень, якщо є, кажіть, кого є. Так, розпочинаємо. Перше питання. Е, У нас сьогодні доповідач Ірина Валентинівна Шамрай про списання основних засобів. Будь ласка, Ірина Валентинівна.
Доброго дня, шановна Ганна Леонідовна, шановні депутати. На розгляд вам е, надається на надання згоди на списання, е, тут чотири у нас є пакети документів: С З Д нуль тридцять вісім, С З Д нуль тридцять дев'ять, С З Д сорок і С З Д нуль сорок один. С З Д нуль тридцять дев'ять – це списання застарілого обладнання дитячої лікарні номер два, е, яке в неробочому стані не підлягає проведенню відновлювального ремонту, оскільки більшість комплектуючих, необхідних для поточного ремонту, відсутні, і обладнання дуже довго використовується, і доцільність його вже, е, ну, не підлягає відновленню, те, що е, оглянуто на списання. С З Д нуль тридцять дев'ять – це п'ять одиниць автомобільного транспорту міської лікарні номер один, е, рік випуску, починаючи вісімдесят дев'ятий, дев'яносто третій, дві тисячі перший, дві тисячі четвертий, дві тисячі десятий. Е, Залишкова вартість їх балансова всіх автомобілів три тисячі сімсот сорок дев'ять гривень. Всі ці автомобілі не можуть бути надані навіть військовим. Ми їх пропонували нашим військовим, вони знаходяться в такому стані, вони не їздять, тому навіть військові їх забрати не можуть. Е, С З Д нуль сорок – це е, дочірнє підприємство стоматологічної поліклініки номер два, які оновили свої установки в минулому році. Всі наші стоматологічні поліклініки заключили договори з Ен Ес Зе У на лікування і протезування військових, оновили своє обладнання. Дані стоматологічні установки дві тисячі п'ятого, дві тисячі сьомого, тринадцятого років не підлягають відновленню. І останній пункт з С З Д нуль сорок один, міська лікарня номер чотири, списує обладнання, машина для прання двохтисячного року, стоматологічне крісло дев'яностого року і кардіодефібрилятор «Молітор» дві тисячі сьомого року також не підлягає відновленню і, і таке, яке не може бути використане в закладі охорони здоров'я. Прошу підтримати. Дякую.
Шановні колеги, прошу об'єднати, поставити на голосування питання про об'єднання в пакет цих чотирьох проєктів рішення С З Д нуль тридцять вісім, С З Д нуль тридцять дев'ять, С З Д нуль сорок, С З Д нуль сорок один. Оля, будь ласка, поставте пакет на...
Хтось один не приймав участь у голосуванні. Можете, будь ласка, проголосувати? Наразі проголосувати.
Шановні колеги, хто не проголосував, проголосуйте, будь ласка.
Це є п'ять.
Так, сто відсотків за, рішення прийнято, в пакет об'єднано. Прошу поставити на голосування а, створений пакет по першому питанню. сто відсотків за, рішення прийнято. Дякую, Марина Валентинівна. Е, Питання номер два.
Дякую. Дякую.
Розгляд проекту рішення про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Миколаївської міської ради С Г С сто п'ятнадцять. Будь ласка, Катерина Довбенко.
Доброго, Доброго дня, шановний голово, шановні учасники постійної комісії, шановні запрошені. На ваш розгляд представлено проект рішення, яким пропонується внести зміни до персонального складу виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Раніше вже було підготовлено проект е, рішення щодо виключення пана Кормишкіна зі складу виконавчого комітету та зменшення кількісного складу. А у зв'язку з тим, що вказаний проект рішення відповідно до процедури, передбаченої регламентом, двічі не пройшов на сесії, його було повернуто розробнику. Але на виконання усного доручення міського голови, яке було надано на тридцять дев'ятій сесії в грудні місяці минулого року, нами було підготовлено два окремих проекти рішення щодо виключення пана Кормишкіна зі складу виконкому і щодо внесення змін до кількісного складу. Тому я вас прошу розглянути, погодити вказаний проект рішення. Дякую.
Прошу поставити на голосування проект рішення С Г С сто п'ятнадцять. Е, сто відсотків за, рішення прийнято. Дякую. І про С Г С сто шістнадцять нам щойно також е, Катерина розповіла. Прошу поставити його на голосування, якщо не буде ніяких зауважень чи питань. сто відсотків за, рішення прийнято, колеги, дякую. Чи, да, дякуємо, пані Катерина. Четверте питання. Розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Миколаївської міської ради про е, затвердження Миколаївської міської програми «Фізична культура і спорт» С Ф С нуль одинадцять. Будь ласка, Ірина Олександрівна.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд надається проект рішення Миколаївської міської ради про внесення змін до Міської програми фізичної культури і спорту на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Доповнення та зміни внесені в додатку два, перелік напрямків і заходів міської програми фізична культура і спорт двадцять два двадцять п'ять. Е, Розділ два, е, підпункт два один. Забезпечення розвитку фізичної ко-, е, фізкультурно-оздоровчої реабілітації та спортивної діяльності серед людей з особливими потребами. Доповнено завданнями програми. Залучати до занять з адаптивних видів спорту осіб з інвалідністю, отриманою під час виконання бойових завдань в дитячо-юнацьких спортивних школах міста. Друге. Організовувати та проводити фізкультурно-оздоровчі спортивні заходи та майстер-класи з адаптивних видів спорту для осіб з інвалідністю, отриманої під час виконання бойових завдань. Сприяти розвитку фізкультурно-оздоровчої роботи серед дітей з особливими потребами, їх психологічної та соціальної адаптації у суспільстві шляхом проведення фізкультурно-оздоровчих та спортивних заходів. Розділ шість.
Я вибачаюсь.
Підтримка
Ірина Олександрівна, вибачаюсь, я правильно почула е, дітей, які отримали інвалідність внаслідок е, виконання бойових е, завдань?
сприяти розвитку фізкультурно-оздоровчої роботи серед дітей з особливими потребами, їх психологічної та соціальної адаптації у суспільстві шляхом проведення фізкультурно-оздоровчої та спортивної, е, ре-, е, фізкультурно-оздоровчих та спортивних заходів. Ні. Це на, наразі в нас дітки-аутисти, котрі займаються плаванням у С К «Водолій». Наразі такі дітки є, тридцять п'ять чоловік вже плавають. Е, Розділ шість. Підтримка фізкультурно-спортивного руху, підпункт шість один. Розвиток фізичної культури і спорту серед різних верств населення. Е, доповнення завданнями програми. Сприяти залучення до занять спортом ветеранів війни, членів їх сімей в дитячо-юнацьких спортивних школах міста. І в розділі сім інші заходи з розвитку фізичної культури і спорту у нас змінилася сума щодо стипендій, вона збільшилась майже на три мільйони. Е, Наразі в нас, е, будуть отримувати саме високу стипендію у розмірі шістнадцять тисяч гривень. Це наш Ігор Цветов, чемпіон Паралімпійських ігор, і наші фіналісти Олімпійських ігор Коновалов Данила та Валерія Перемета. Та, е, змінилася трохи сума в нас щодо, е, здійснювання одноразової грошової нагороди олімпійським та паралімпійським чемпіонам. Бо в цьому році вона на триста тисяч всього, тому що, е, тому що в нас, е, не олімпійський рік. І у нас тільки плануються всесвітні ігри, а всесвітні ігри проходять тільки з неолімпійських видів спорту та дефолімпійські. І в нас також змінилася сума, будемо звертатися до вас, шановні депутати, щодо збільшення суми на вісімсот тисяч, нам далі мільйон на грошові винагороди за перше і друге півріччя, а по результатам минулого року вона в нас склала мільйон сімсот сорок шість тисяч. Тому в нас от в цьому розділі збільшилася суми витрат на грошові нагороди, на стипендії та на виш- грошові нагороди щодо Олімпійських та Паралімпійських ігор. Да, там зменшена сума.
В бюджеті є ці гроші, Ірина?
Є на е, стипендії, є на розділ сім здійснювання одно- одноразових грошових нагород олімпійським с- і е, учасникам всесвітніх ігор. Не, не вистачає вісімсот тисяч на грошову нагороду за перше, друге півріччя. Тільки мільйон дали.
А де ж ви їх?
Ну, будемо звертатися, просити, ну будемо дивитися. У нас перше, перше півріччя пройде, в іюні, в червні місяці ми виплатимо, виплатимо перше, за перше полугоддя тренерам і спортсменам, там будемо бачити. Це ми так плануємо, тому що у минулому році у нас було мільйон вісімсот. Може, в с- в цьому році буде мільйон шістсот, мільйон п'ятсот, як, в залежності від того, як будуть виступати наші вихованці, і на всіх лі- вони приймуть участь в офіційних змаганнях. Ми плануємо просто згідно календарю, що на всіх, і плануємо, що рівень нас не впаде щодо нашого п'єдесталу, нашої п'єдесталу пошани, тому така от у нас історія з, з даними.
Так, хорошо. Шановні колеги, чи будуть запитання до пані Ірини? І якщо будуть, то, будь ласка, задайте їх. Якщо ні, прошу поставити на голосування питання про внесення змін до міської програми рішення С Ф С нуль одинадцять. сто відсотків за, рішення прийнято. Бажаємо вам перемог, пані Ірина, і вашим підлеглим, нашим співгромадянам. Наступне питання п'яте. Інформація заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Набатова Ігоря Ігоровича щодо проекту рішення про проведення тер... продовження терміну дії, внесення зміни доповнень до рішення міської ради про затвердження програми проходження е, поводження з котами і собаками та регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами в місті Миколаєві. С Д J сто двадцять один. Доповідач у нас сьогодні Набатов Ігор, будь ласка.
Добрий день, депутати, пане головуючий. Чому вирішили вийти на розгляд вашої комісії даного проекту рішення? Тому що на, під час засідання на останній сесії міської ради у нас, на жаль, ця програма не була проголосована, але вона є дуже важливою для міста Миколаєва. Нагадаю, що фактично в рамках цієї програми у нас фінансується наш ка пе «Центр захисту тварин», який забезпечує Дві основні функції на сьогоднішній день по місту – це підбір та кремація тіл загиблих тварин, які знаходяться на території міста Миколаєва. І друге – це вилов бродячих собак та котів, їх стерилізація, прилаштування або випуск до ареалу їх попереднього проживання для того, щоб ну, забезпечити гуманне поводження з тваринами відповідно до вимог діючого законодавства. У зв'язку з тим, що під час засідання сесії міської ради були депутати, в тому числі з вашої комісії, які утрималися від голосування, ми вирішили піти в тому числі на вашу комісію. При цьому хочу звернути увагу, що у нас відбулася зустріч з ініціатором зауваження Андрієм Янтарем, депутатом міської ради. Ми пояснили йому всі позиції, які були спірними і про які він наголошував під час засідання сесії міської ради. Зустріч була спільно керівництво департаменту, керівництво К П «Центр захисту тварин», а також безпосередньо Андрій Янтаря. І, в принципі, я так розумію, він залишився задоволеним і сказав, що підтримує даний проект рішення у подальшому. Для того, щоб не було питань у інших депутатів, знову ж таки, як я сказав, вирішили піти по всім депутатським комісіям, тому якщо у вас є питання, я готова на них, на них відповісти. Крім того, до вашої комісії підключена ще керівник Центру захисту тварин Олександра Купінець, яка також готова відповісти на ті питання, які у вас є, якщо вони є. Дякую.
Так, е, шановні колеги, е, Центр захисту тварин у нас сьогодні, не так часто вони бувають. Е, Чи хочете ви щось сказати, додати або повідомити членам комісії для того, щоб впевнити, що ті рішення, що ви пропонуєте, вони потрібні? Центр захисту тварин, ви сьогодні з нами? Я знаю, що підключались, будь ласка.
Так, добрий день всім. Е, Так, підключалися. Е, і м, Хотіли сказати, що ми дуже е, добре відпрацювали минулий рік. М, не- Враховуючи н- на виділене фінансування, ми перевищили план, простерилізували багато тварин, що потенційно зменшує їх приріст, бо самиця одна може приблизно десять цуценят приводити на рік, тому на декілька тисяч ми скоротили цей приріст е, безпритульних тварин у місті і сподіваємося, що програму буде продовжено і ми зможемо надалі працювати та стерилізувати безпритульних тварин для подальшого зменшення і- їхньої кількості.
Скажіть, будь ласка, цей проект рішення, він вам допомагає ці зміни?
В вашій роботі?
Е, А це, дивіться, просто в зв'язку з тим, що програма на двадцятий двадцять четвертий рік запрацювала фактично з двадцять першого року, тому ми просто просимо її продовжити на двадцять п'ятий рік для того, щоб ми могли і надалі виконувати свої завдання.
Мгм. Так, шановні колеги, чи будуть у вас запитання до е, представника нашого е, комунального підприємства і е, до доповідача основного? Е, якщо ні, прошу поставити на голосування цей проект рішення S D J сто двадцять один.
У нас там не проект рішення, у нас там саме інформація, тому ми просто голосуємо за інформацію щодо проекту рішення.
Вибачаюсь, Оля, не догляділа. Е, щодо прийняття до уваги інформації. S D J сто двадцять один. сто відсотків за, рішення прийнято, дякую. Так, наступне питання у нас е, звіт про виконання е, програми про національне патріотичне виховання. Будь ласка, доповідач, начальник відділу національно-патріотичного виховання, управління у справах ветеранів Миколаївської міської ра- ради Наталія Суріна. Будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. Е, Доповідати буду я, заступник начальника управління Кочева Ірина, бо я вже вийшла з відпустки. Е, Інформацію щодо е, виконання заходів міської програми з національного патріотичного виховання на двадцять другий — двадцять четвертий роки е, ми надавали заздалегідь письмово. Е, Там все викладено. Якщо, може, будуть додаткові запитання, якщо ні, то я, ну, можу чи коротенько розказати, але програма майже вся виконана, кошти всі освоєні. М, Якщо є, може, якісь детальні питання, то я відповім.
Шановні колеги, чи буде у вас запитання до пані Ірини? Ми її регулярно бачимо на нашій комісії. Розглядаємо всі зміни, доповнення, внесення, винесення її питань.
Да.
Так що ми в курсі реалізації цієї програми і справді матеріали у вас були на пошті, хто хотів, могли ознайомитись. Чи будуть запитання? Якщо запитань не буде, прошу поставити на голосування питання прийняття до уваги звіту пані Кочиної про виконання програми національно-патріотичного виховання за двадцять другий — двадцять четвертий роки.
сто відсотків за. Ваша інформація щодо звіту прийнята до уваги. Дякуємо за вашу роботу і успіхів в наступному році.
Дякую також.
Сьоме питання. Інформація А В О начальника управління охорони здоров'я Бережнюка а, про виконання у двадцять четвертому році програми розвитку підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Миколаївської міської ради за двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Ірина Валентиновна, чи
Так, ні, то Микола Миколайович підписав звіт, тому що я була у відпустці. Я буду доповідати. Шановна Ганна Леонідівна, шановні депутати, програма була прийнята у нас ще в двадцять другому році. На сьогодні ми наближаємося до останній рік виконання нашої програми. У двадцять четвертому році всі заходи програми реалізовані і відпрацьовані по всім напрямкам без виключення, з врахуванням пріоритетності незахищених верств населення, можливістю задіяти всі кошти від програми медичних гарантій ен ес зе у, благодійної допомоги та міського бюджету. Програма виконана на сто три цілих п'ять десятих відсотка. Якщо будуть якісь питання по виконанню програми, тут абсолютно всі заходи розписані, я готова буду відповісти.
А перевиконання за який кошт? Це в межах виділено.
Ми врахували, ми на, просили додаткові кошти на слухопротезування, тому що в зв'язку з величезною кількістю мінно-вибухових травм у нас сто двадцять чотири чоловіки отримали слухові апарати. Ми закупили їх сто п'ятдесят п'ять для того, щоб забезпечити ще перші півтора місяці, тому що сьогодні сурдологічна служба набрала такого дуже великого значення, і сьогодні ми за півтора мільйона, ми, раніше це було чотириста тисяч на рік, двісті тисяч дитячі, двісті дорослі. Сьогодні в зв'язку з великою кількістю поранених з мінно-вибуховими травмами цивільних і військових ми забезпечуємо за кошти міського бюджету слуховими апаратами. Забезпечено було п'ять дітей за минулий рік, п'ять військових і все інші – це люди, які перебували в нас в черзі і ті, що вперше звернулися, в основному це мінно-вибухові травми. І е, була вона перевиконана за рахунок того, що ми додатково просили кошти на забезпечення тими заходами програми, які у нас виконувалися протягом року. Ну, в основному це от слухові апарати ми додатково просили.
Так, дякую, Ірина Валентиновна. Прошу поставити на голосування прийняття до уваги інформації начальника управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради щодо виконання програми по охороні здоров'я за двадцять третій — двадцять п'ятий роки, будь ласка.
Мгм.
сто відсотків за. Е, Ваша інформація прийнята до уваги.
Дякую.
Дякуємо за вашу роботу.
Дякую.
Наступне питання – це інформація директора Департаменту праці, соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергія Василенка про хід, про хід виконання зах-, е, заходів міської програми «Соціальний захист» за двадцять четвертий рік, я так розумію, так?
Так.
Бо там написано двадцять шостий, ну я думаю, що ми ще про двадцять шостий ні- не знаємо.
Доброго дня. Ні, це програма двадцять четверта двадцять шоста, а ми за двадцять четвертий говоримо. Вона була прийнята в прошлому році на три роки.
Так,
По підсумкам цього року у нас в бюджеті було заплановано сто вісімдесят два мільйони сімсот вісімдесят тисяч. Ми виконали на сто вісімдесят мільйонів, тобто процент виконання складає дев'яносто дев'ять відсотків. Трошки у нас залишились кошти по купівлі житла військовим, тому що змінили склад сім'ї і пішло на зменшення сум. Також у нас трошки залишились кошти по матеріальній допомозі, тому що нам додатково дали суму в листопаді. Ну, ми розуміємо, що війна, з розрахунку, що може все трапитись, тому що ми сьогодні платимо сім'ям загиблих, пораненим і збільшені суми. І трошки залишились кошти по вісімсот п'ятдесят дев'ятій постанові, це надання соціальних послуг. Всі інші пункти програми виконані. Ну, особливість двадцять четвертого року була в тому, що не було взагалі коштів на санаторно-курортне лікування, крім реабілітації дітей. Ну, всі інші заходи, які проводились, в більшості були пов'язані з сьогоднішньою війною. Якщо є більш детальні питання, я готовий відповісти.
ясно. Шановний Сергій Михайлович, а ще ви надали інформацію по програмі безбар'єрності. Е, Чи хочете ви звітувати сьогодні по цій програмі також? Ми можемо її заслухати.
Я по цій програмі сьогодні не хочу, тому що там є нюанси, не всі ще е, у нас уточнені по цифрам. Тому що це е, програма, ми як е, узагальнюємо інформацію, вона стосується всіх установ і всіх департаментів міста.
Добре.
Якщо можна, на наступну.
Шановний апарат, прошу поставити на голосування прийняття до уваги інформації про виконання програми «Соціальний захист» за двадцять четвертий рік.
сто відсотків за. Інформація прийнята до за відома. Наступне питання. Звернення заступника міського голови Петрова щодо виділення матеріальної допомоги Шульгіну Юрію Вікторовичу в розмірі п'ятдесят тисяч гривень як виняток на лікування дитини Шульгіна Максима Юрійовича, у якого рідкісне генетичне захворювання, м'язова дистрофія, да, справді страшне захворювання. Доповідач Сергій Михайлович Василенко, будь ласка.
М, е, Хочу сказати, що випадок досить е, тяжкий, тому що про нього вже знімали і телебачення. У цього чоловіка двоє дітей, хоча один рідний, а один е, нерідний, да, хоча мама одна. І обою, обох дітей саме це захворювання, м'язова дистрофія. Просто у старшого хлопця е, більш е, така зараз е, легка фаза, а молодший знаходиться зараз в тяжкій, в тяжкому стані і потрібно лі- термінове лікування за кордоном. Тому ми просимо як виняток надати йому матеріальну допомогу в п'ятдесят тисяч гривень. Він був на прийомі і у міського голови, і у заступника батька.
Шановні колеги, прошу підтримати це звернення, тому що ми постійно допомагаємо від міської ради нашим громадянам. Це справді важко сьогодні самим це тягнути. Прошу поставити на голосування, якщо немає питань і зауважень. сто відсотків за. Комісія підтримає це звернення і буде ходатайствувати про збільшення цієї допомоги як виняток до п'ятдесяти тисяч гривень. Дякую. Шановні колеги, питання на сьогоднішнє засідання нашої комісії вичерпано.
Дякую вам.
Ну, сто відсотків за, да, я сказала. Е, всі питання, які винесені на засідання даної комісії, вичерпано. Якщо немає доповнень, зауважень або виступів, є в колег? Ніхто не піднімає руку, то на сьогодні засідання нашої комісії завершено. Всім дякую за участь.
До побачення і вам дякую.
До побачення всім.
Так, до побачення.
До побачення.
Радий було бачити та, та чути. До побачення.